Дорогі мені українці і вся українська нація. Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників і захисниць України, які впали смертю хоробрих за захист України. Це великі герої всієї української нації, і пам'ять про них повинна жити в віках. То я, як національний гетьман України, українських земель, прошу кожного українця поставити сьогодні свічу Богу в їх пам'ять, як добровільну пожертву Богу за те, що Він прийняв їх в своєму небесному світі, простив їм гріхи і дав їм життя вічне. За те, що Він, Господь наш Отець і Син і Святий Дух, всім загиблим за Україну простив гріхи і прегрішення їм і їхнім родичам і дав їм життя вічне, і зробив їх ангелами своїми. І хай ця свіча горить сьогодні в їх велику пам'ять наших павших героїв за вільну Україну. Бо жити українцю в вільній українській державі, в незалежній українській державі – це дуже велике щастя. Це щастя, яке просто нема з чим порівнювати. А бути в складі Росії, Російської Федерації – це дуже велике нещастя для всієї нації, для всієї України. Це дорівнює тому, щоб все українське, українська історія славетна, українська культура, українське все загинуло і стало непонятно чим, стало руським нічиїм. Тому, українці, тримайте сьогодні, хай горить ваша свіча як добровольна пожертва Богу за наших героїв, захисників України і захисниць, які загинули за незалежну Україну, за волю всієї української нації. Я, національний гетьман України і українських земель, і Головна Рада українських офіцерів виступили з ідеєю створення національно-військових меморіалів у всіх областях і районах, і селах, і містах України. Наш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України Володимир Зеленський підтримав цю ідею, виділив 207 гектарів в селі під Києвом Гатне, виділив свої кошти для початку будівництва національного, или, як сказати, головного національного військового меморіального кладовища для героїв України, щоб кожному герою України в цьому великому головному національному меморіальному кладовищі стояв хрест. Неважно, де буде похований герой чи героїня України, але хрест з його ім'ям повинен стояти, щоб ангел його знав, що є пам'ять, і ми пам'ятаємо героїв, які самовіддано боролись за волю і незалежність української нації. Тому ми повинні зробити усе, і кожний українець повинен робити усе, щоб пам'ятати і в цей день вспоминати наших героїв і героїнь, загиблих за волю і незалежність України. Слава героям України! Слава Україні! Амінь.